Це для честь для мене. Хочу подякувати Київському безпековому форумі, форуму за те, що надали можливість виступити. Я буду говорити хвилин 10, може менше, щоб залишити час для о, обговорення. Я о, вітаю український народ і вдячний йому за те, що вони борються за принципи безпеки, які ми всі поділяємо. Мене попросили. Розказати про підхід адміністрації Байдена і як рухатись у майбутнє у цьому плані. Перш за все для адміністрації Байдена пріоритетом було забезпечення незалежності і суверенітету України, наша стратегія базувалася на тому розумінні, що Україна повинна мати якнайсильнішу позицію на полі бою, на за столом переговорів для того, щоб отримати справедливий і тривалий мир. Я наголошую слова тривалий і справедливий. Такий. Який Росія не могла б порушити? У майбутньому Ось за що бореться президент Зеленський, і що ми підтримували. Ми також керувалися принципом нічого про Україну без України. Ми не будемо диктувати темпи чи сутність дипломатії, оскільки це йдеться про суверенітет України і її незалежність, її, її військові борються, її демократично обрані лідери мають приймати ці рішення, а не сполучені штати, попри те, що багато хто. Говорять, що треба, щоб США тисла на Україну, щоб вони вели перемовини. Отже, ми хотіли, щоб Україна мала як найкращу позицію на полі бою. По перше, через підтримку України, через тиск на Росію і через створення коаліції, яку ми підтримували, в якій брали участь. Ми десятки мільярдів доларів виділяли на озброєння на логістику і інші потреби українського війська ми організували у всьому світі допомогу військову допомогу Україні. Я особисто зв'язувався із керівниками різних країн, не лише в Європі, а в багатьох на багатьох континентах щоб допомогти Україні. Озброєними боєприпасами, щоб вони могли якнайкраще захищати свої позиції на полі бою. Ми багато інвестицій зробили і в промислову базу в Україні, в тому числі, і в розбудову того, що зараз стало дуже знаменитим. Це програму е, дронів бойових, які довели свою величезну ефективність впродовж останніх місяців. Ті чірті інвестиції, які ми зробили е, роки роки тому, зараз вони окуповуються. Ми надавали критичні розвідувальну інформацію, е, підтримку бюджету, інформаційну е, підтримку. Ми е, допомагали Україні тримати в робочому стані її енергетичні мережі. Ми на саміті говорили, що е, е, Місце України в е, НАТО і як е, радник з питань стане безпеки, як щодня мати, мав. Е, Зустрічі у своєму офісі зустрічався із широкою низкою людей. Інколи по 25 людей набивалося до мого офісу: дипломати, економічні експерти, і перш за все обговорювали, як ми можемо якнайшвидше, як найбільше надати Україні в плані допомоги. Декілька прикладів. Ми зрозуміли, що у нас було мало боєприпасів 155-го калібру в нашій країні, і ми з. Зна... Нали, що нам е треба також надати і касетні боєприпаси в Україні. Були певні суперечності щодо цього в коаліції і в конгресі, оскільки був був спротив використанню е касетний, касетних е зарядів, і попри всі ці дебати. Рішення було прийнято надати ці боєприпаси для того, щоб зокрема і перекрити брак 155-го калібру. По друге, ми усвідомили, що Україна в Україні бракує. Систем протиповітряної оборони і наше виробництво просто не встигало виробляти нову зброю. Тому ми прийшли до ідеї, що ми будемо звертатися до усіх країн, які отримують ракети перехоплюючи щоб Україна замість них отримала ці боєприпаси а Надання їм цих боєприпасів було дещо е, затримано. Таким чином ми дали можливість Україні е, перехоплювати ракетні е, атаки, які е, були націлені на Україну, щоб вбивати як військових, так і цивільних. Я чув критику, що ми робили замало і за повільно. Оскільки ми боялися Росії, але ми витратили у повністю кожен долар, який було виділено конгресом, ми надали величезну кількість зброї боєприпасів, і в останні місяці ми серйозно збільшили ці постачання. Це десь жовтень листопад. І це збільшення на сьогоднішній день дає можливість Україні вистоювати. Я чимало дискусій мав із різними спеціалістами щодо ракет-атакам. Єдине, що хочу сказати зараз, що з нашої точки зору. Не було ніякої єдиної чи двох, чи трьох систем озброєння, які могли б вирішити всі проблеми на полі бою, і якість і масштаб нашої зброї впродовж трьох останніх років був дійсно великим. Що стосується тиску на Росію, ми розуміли, що кампанія щодо санкцій з нашими партнерами. Це б включили перш за все санкці е санкції проти російського енергетичного сектору і фінансового. Ми зробили все можливе, щоб прибутки на російські заморожені активи були використані для України і всі це, всі ці кроки серйозно вразили Росію. Звичайно, говорячи, ми не достатньо швидко діяли щодо постачання Росією нафти. Але ми не могли дозволити собі сполучених штатах, щоб швидко злетіла ціна на нафтопродукти в той час, коли постачання нафти було досить обмеженим. Але зараз ситуація змінюється. Я бачу, що поточна адміністрація, яка говорить про це, врешті-решт, буде рухатись у цьому напрямку. І формування 50 країн як коаліції для підтримки України це також важить дуже багато. Це є те, чим американська дипломатія може пишатися під керівництвом президента Байдена. Держсекретаря що ми робили це і зробили це успішно. Отже, виникає питання, що робити далі? Завжди є ем, певні е, ускладнення ос, особливо, коли йдеться про війну агресії, але е, шлях до. Справедливого миру це важелі впливу і, і сила, а це означає більше допомоги і підтримки Україні, щоб Путін зрозумів той меседж, що він не зможе нас перечекати чи пересилити, і ми в нашій боротьбі за справедливий і тривалий мир зробимо все для цього можливе. Як я відмітив Трамп декілька разів натякав на те, що він може бути готовий накласти більший тиск на Росію. Сподіваюсь, він це зробить. Тим часом є два великих кроки, які Європа може зробити і повинна зробити, на мою думку. Перше це вилучити російські суверенні активи. Це не тільки надасть ресурси Україні. Це буде дуже сильним сигналом рішуточ, рішучості. і ми маємо з нами, що є. Правовай практично основи для того, щоб це зробити, і це дуже правильний буде хід. По друге європейські фінанси е, можуть е, допомагати забезпечити українську промислову базу. Українські інженери, українська винахідливець можуть робити е, дива, але потрібні ресурси в моїй країні. декто хоче сформувати політику США по відношенню до України як Вибір між підтримкою миру або підтримкою війни. Або ви за мир, або ви за безкінечну війну. Але такого вибору немає. Ми не можемо нікого дозволити попасти в цю пастку. Справжній вибір це вибір між справжнім миром і підтримкою України в дієвих переговорах з тиском і фальшивий мир, що фактично означає здатися. І ми виступаємо за те, щоб здійснювати тиск, забезпечити кращу домовленість І Президент має можливість зробити це, і він сподівається скористатися цією можливістю разом зі своїми союзниками. Тому що саме допомога Україні зробити Америку сильніше, більш такою яку більше поважаєте, більш безпечною, і це буде по інакше, це буде коштувати Америці набагато більше в стратегічному сенсі. І як на мене, ми бачимо чіткий шлях перед. В плані підтримки України і при тому переслідуючи жорстку принципову дипломатію з Україною на чолі цього із союзниками з сполученими штатами, які її будуть підтримувати. І я сподіваюся, що Сполучені Штати і решта нашої коаліції це скористаються і будуть підтримувати Україну. На цьому хочу зупинитися і сказати ще раз, що дуже вдячний за те, що ви нас запросили.